Прямо зараз хаймарси влупили. Цілий світ аплодує ЗСУ. Нарешті кадри, які вражають. Путін ховає очі від сорому. Армія Кремля перетворилася на попіл. Котел замикається, а Покровськ вислизає. Фінальний ривок. Прямо у серці РФ розгортається передова. Кремль взявся за свій рупор. Епічні кадри. Небо над Путіним замикається у пастку. Полювання почалося. Потрійна сила авіації в дії. Британські військові вриваються. Це тріумф. Російські елітні підрозділи зникли. Наші накрили їх рядном. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено фронтова примара, він же Хаймарс, показав силу свого удару. Це потрапило на камеру вперше. Ексклюзивні кадри розгрому окупантів на Донбасі заворожують. Колона путінських армійців пішла в небуття. Оце так стратегічний розгром. Сили противника втратили боєздатність. Бомба помсти вибухнула. Аж тут на арену виходить ще один звір. Добропільський котел розгортається на повну. Що відомо про цього вогневого гіганта? Усі карти розкриваємо у сюжеті далі.
Він швидко дістається до вогневої позиції, вже за лічені секунди готовий завдати смертоносний удар.
Про їхню роботу всі чули, ми не раз бачили відео, власне, яскравих влучань. Саме ця техніка свого часу під час контрнаступу допомагала нам знищувати росіян як на Харківщині, так і на Херсонщині. Це хаймерси, легендарні вже хаймерси. Нині вони працюють тут, на Донеччині, і розбивають ворожі тили.
Це унікальні кадри. За 3 роки повномасштабного вторгнення роботу хаймарсів майже ніхто ніколи не знімав. Та й так близько біля таких американських систем залпового вогню ніхто не стояв. Натомість від роботи хаймарса у ворога добряче підгорає. Шансів вижити від його удару майже нульові. Та сьогодні американська система залпового вогню працюватиме по ворожій колоні. Росіяни сунули на Добропільський напрямок важкою технікою. Екіпаж вже готовий завдати удар. Аж раптом команда «Відбій». Хаймарс швидко покидає поле. Стояти ось так вкрай небезпечно. На таку ціль ворог не пошкодує і «Іскандера». Після невеличкої паузи екіпаж отримує нові координати і знову на вогневу позицію.
Ось, власне, вони відпрацювали хаймерси, його вже не видно. Це така димова завіса, а ракета полетіла на голови окупантів.
Ворожа колона починає палати, а екіпаж «Хаймарса» мчить на перезарядку.
Більшість «Хаймарс» називають жартома фронтовою примарою. Він швидко відпрацьовує і хутко зникає. Цей екіпаж не спить уже з 4-ї ранку. Перезарядка, удар і знову все по колу.
Та мені і нравиться пускати, ще коли кажуть, що попав, то взагалі красота.
Сьогодні попав?
Попав. Ну, там не тільки піхота, і техніка, все. Наприклад, колона йде і відповідно.
17 броньованих машин, танк та ще піхота на мотоциклах. Росіяни вперто лізуть на добропільський напрямок. Одночасно їх зупиняють і «Хаймарси», і дронарі, і ще одна американська система залпового вогню. Майже як «Хаймарс», але на гусениці і трішки старша за нього. Ця РСЗВ – розробка ще 80-х років, але попри свій вік вона маневрена і її влучності позаздрить будь-яка інша реактивна система. Тож і цілі у МЛРС особливі.
Гармати були, були пункти управління, були пункти БПЛА, була піхота, були бліндажі, були споруди.
За М270 ворог теж полює, як і за «Хаймарсом». МЛРС може бити не лише ракетами калібру 227 мм, але й відправляти до ворога набагато потужніші. Приміром, «Атакамси». Вони б'ють на кілька сотень кілометрів.
Вони були, ми ними працювали і доволі часто працювали. По цілям не скажу вам, це питання до командування. Ну, вони набагато ефективніші, тому що можна вражати ціль на території противника, бо дальність набагато збільшена. Плюс їх важче збити і заглушити тим самим ребом.
Ці екіпажі рідко хто бачить, але вони завжди працюють на найгарячіших напрямках. Випущені ракети з «Хаймарсів» і М270 – один з найболючіших ударів по ворогу. І доки партнери безперебійно з ракетами допомагають, ці РСЗВ без діла ніколи не стоять.
Дуже швидко все робиться. На смерчі треба минут 20-25, тут хвилин 5 і вже виконується робота, вже ракета летить по ворогу.
Самі ж бійці кажуть, поява таких реактивних систем залпового вогню добряче вплинули на хід бойових дій. Спокійно відчувати себе ворог не може ані біля лінії зіткнення, ані в глибокому тилу. Прилетіти може будь-куди. Головне – дальність ракет.
Самі дальні там вроді 500 кілометрів, але нам їх не дають.
А хотілося?
Ну так, да, то можна до Москви доставати.
Звісно, хотілося б.
Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Це справжній переворот на фронті. Росіяни визнали, Покровськ їм не по зубах. Перемога ЗСУ. Наші ось-ось дотиснуть ворога. Насувається феєричний розгром. Путін на ножах цілиться у бік Запоріжжя. Українські оборонці стоять стіною. Пекло насувається чорною хмарою. РФ у передчутті катастрофи. Тил перетворюється на передову. Ракети «Шторм Шедоу» залетіли і влаштували двіжуху. Однак, схоже, це не всі вибухові сюрпризи. Що намічається ще? Про це у сюжеті далі.
Росія намагається скористатися останніми тижнями хорошої погоди та максимально просунутися на фронті. Саме цим пояснюються рекордні втрати важкої техніки ворога у жовтні порівняно з усім 2025 роком. Тільки за останню добу знищено було два танки та понад десяток бойових броньованих машин.
Небольшими пехотными группами штурмовыми продвинуться можно теоретически, но точно, что не на большую глубину. Это может свидетельствовать о том, что прямо сейчас происходит попытка механизированного наступления с целью прорвать линию фронта по ширине хотя бы 6-8 километров, то, что написано в военных учебниках и в боевых уставах, и продвинуться, ну, хотя бы на несколько десятков километров. Для этого используется тяжелая техника.
Найбільш підготовлені штурмові загони як у питанні техніки, так і людей зосереджені традиційно на Покровському напрямку. Однак цілодобові атаки бажаного результату окупантам не дають.
На сегодня очевидно, что, несмотря на превосходящие силы противника на всех направлениях фронта, в том числе на Покровском направлении, которое остается действительно самым горячим, и российская армия атакует здесь больше всего, мы говорим о том, что вот фронтальные такие действия россиян, они сегодня вряд ли будут повторять, потому что, очевидно, у 51-й армии общевойсковой, которая атакует на этом направлении, сегодня хватает и других проблем.
І головна з них – оточення бійців РФ під Добропіллям. Там уже близько місяця Москва не полишає спроби перекинути резерви, що суттєво розпорошує зусилля російського угрупування. В результаті все, чого вдалося досягти у питанні Покровська – нечисленні ДРГ на околицях міста.
Действительно, контрдиверсионная борьба очень активная сегодня. И, соответственно, это главная задача для сил обороны – максимально выбивать россиян из городских построек, потому что завязать городские бои – это задача россиян на данном этапе. Закрепиться в городе, соответственно, для того, чтобы ожидать уже подкрепления других сил.
При цьому ще однією гарячою точкою може стати запорізький напрямок. Після Покровська це друге місце, де росіяни намагаються прориватися великими механізованими колонами. Результату також досягти не вдається. Ситуація дійшла до того, що навіть зет-військкори, які зазвичай вихваляють усі мудрі рішення командування, змушені поміняти риторику.
30 FPV-шек на один танк противник легко вам обеспечит. Соответственно, танк не выдержит никаких 30 FPV-шек. Вот весь копейки. Идите на всякие там эксперты, которые продавливают продолжение набирать личный состав для обнуления в колоннах.
Проте втрати у великих кабінетах окупантів уже давно перестали рахувати. Головне – за будь-яку ціну забезпечити просування, а де його немає, показати хоча б належний натиск.
Полагаю, что противнику крайне важно приблизиться чем ближе к областному центру Запорожья. Контроль над этим населенным пунктом не только позволит Владимиру Путину заявить, что он контролирует всю Запорожскую область, но и также серьезно разрушить инфраструктуру, в первую очередь промышленность этого областного центра. На юге Запорожской области достаточно большое расстояние между населенными пунктами. Это значит, что противник имеет возможность совершать маневр силами и средствами.
При цьому маневри сьогодні спрямовані здебільшого на контроль за українською логістикою, адже великий збройовий хаб у вигляді обласного центру дозволяє ЗСУ оперативно підвозити боєприпаси та резерви.
На участке Полтавка-Малиновка, Успеновка российская пехота проводит регулярные штурмовые действия, применяя в основном зэков и другой мусор. Ситуация с логистикой примерно такая же, как и на всех направлениях. ВСРФ пытаются контролировать все транспортные пути, устраивая карусели из FPV-дронов, в том числе используя оптику.
Однак спроби якнайшвидше проскочити кіл-зону іноді закінчуються і курйозами, як, наприклад, ось така самоліквідація об підбиту техніку.
Направлялись в атаку, но из-за дыма от дымовых шашек не заметили подбитый бронеавтомобиль и врезались в него один за другим.
При цьому активне протистояння продовжується і в російському тилу. Так, наприклад, удар дронами та крилатими ракетами «Шторм Шедоу» напередодні, схоже, назавжди зупинив Брянський хімічний завод.
Результаты удара уточняются, но по данным мониторинговых каналов завод уничтожен полностью. В телеграм-каналах публиковали фото хвостовиков ракет, разлетевшихся по окрестностям. Брянский химический завод является важной составляющей ВПК РФ. На этом предприятии оккупанты производили порох, взрывчатые вещества и компоненты для ракетного горючего.
До речі, українські атаки на російські об'єкти ВПК, схоже, вже так набридли росіянам, що ті нарешті починають розуміти, де насправді знаходиться джерело всіх їхніх проблем.
Кремль не тут, нахуй. По Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
І наостанок чудова історія від СБУ. Подивившись черговий пропагандистський ролик про російські легкомоторні літаки для перехоплення дронів, у Службі безпеки вирішили зняти своє відео. Фахівці легко змалювали координати і наступний маршрут безпілотників проклали уже до них.
Авіаційний парк України таким ще не був. Наші готують небо до ривка. Союзники насипають бойових літаків. У Кремлі від такої щедрості партнерів очі полізли на лоба. Бельгія передає винищувачі F-16, а до них додаються нові пташки – американські гелікоптери «Вайпер» і «Веном». Ударні, швидкі, смертоносні. Вони змінюють правила гри у повітрі. Усі затамували подих. Розгром ворога ще ніколи не був таким гучним. Ви маєте почути ці сенсаційні деталі першими.
Один із найчисельніших і найпопулярніших російських телеграм-каналів «Два майора» з аудиторією понад мільйон підписників зробив перепост новини про закупівлю Україною бойових та транспортних гелікоптерів.
Речь идет о Viper и Venom. Компания-производитель Bell Textron объявила о подписании соглашений о намерениях по развитию сотрудничества с Украиной. Было подписано соглашение об оценке подходов к промышленной кооперации в рамках потенциальной закупки вертолетов AH-1Z и UH-1Y. Venom – это транспортный вертолет, а Viper – ударный, что несет с собой Hellfire. Оба из них могут применять 70-миллиметровые нары, то есть, считай, APKWS, а Веном может оснащаться миниганом. И, вспоминая американские учения, Украина может привлекать эти вертолеты для сбития дронов типа «Герань».
Інтерес російських ЗМІ до закупівлі таких гелікоптерів говорить про те, що в Кремлі розуміють, що з появою цих пташок в українському небі система ППО буде набагато ефективнішою у боротьбі проти ударних шахедів. Ударні вертольоти фірми Bell закуповуються на заміну застарілим Мі-24 та Мі-8, які вже давно зжили свій ресурс. 85% деталей у Viper і Venom однакові, а це про дешеве і просте обслуговування. Viper був створений під час війни у В'єтнамі ще у 1965 році, а вже у 2000-х отримав нові двигуни та ротор, оновлену авіоніку, систему управління вогнем, комплексне підвищення живучості, а також широку цифровізацію. За можливостями Viper майже нічим не поступається найкращому ударному гелікоптеру у світі Апачі.
Апач об'єктивно потужніший, бо це машина з максимальною злітною вагою 10,4 тонни проти 8,4 тонни. Бойовий радіус Апач 300 км, а Вайпер 243. Також головне озброєння у Апач численніше – до 16 AGM-114 Hellfire проти 8 у Viper. Але звичайне бойове навантаження на Апач цілком аналогічне Viper 8 Hellfire та два блоки 70-мм некерованих ракет «Гідра». Щодо автоматичних гармат, то 30 мм проти 20 мм.
Вже підписано угоду щодо оцінки підходів до промислової кооперації в рамках закупівлі гелікоптерів Viper та Venom.
Ми з гордістю оголошуємо про цю угоду та про можливість постачання цих неймовірних вертольотів в Україну. Ця ініціатива розроблювалася уже деякий час, і ми з нетерпінням чекаємо її завершення. Джефрі Шлосер, старший віце-президент Bell.
Крім закупівлі транспортного та ударного гелікоптерів, вже незабаром Україна отримає чергову партію винищувачів F-16. Міністр оборони Бельгії заявив, що вже на початку 2026 року нові пташки надійдуть на озброєння України одразу після того, як до Бельгії поставлять нові F-35.
Ми продовжуємо отримати поставки за графіком. Перші три F-35, а не 4, вже прибули. Тепер вони мають бути оперативними. Це займе, гадаю, рік чи півтора. Коли ми матимемо оперативну здатність, ми зможемо передати наші F-16 Україні. Це дуже важлива фаза. Я завжди пояснюю це українцям. Щойно ми зможемо, ми передамо. Проте не забувайте, що наша країна має потужності DCA та відіграє важливу роль у політиці ядерного стримування НАТО. Це наріжний камінь нашої доктрини. Тео Франкена, міністр оборони Бельгії.
Цього року Україна отримала від Бельгії два F-16 на запчастини. А згідно з угодою з безпеки між Україною та Бельгією, останні мають поставити до 2028 року 30 винищувачів F-16. За станом на червень 2025 року Україна вже отримала від союзників понад 40 F-16.
Ніхто не очікував такого повороту. Тисячі британських підрозділів вирушають в Україну. Сила підкріплення змінює правила гри. Лондон дав потужний імпульс. Снаряди вже летять. Союзниця дивує не на жарт. Україна попереду. Путінські найманці розгублені. Сили РФ розчавлюються буквально на очах. Захід дивиться на Москву лютим звіром. Чи вдасться остаточно зв'язати руки Кремлю у такий спосіб? Усе детально про це у матеріалі далі.
Лондон уже готується до можливого розгортання військ в Україні у разі досягнення мирної угоди між Києвом та Москвою. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Хілі. Також повідомляється, що Велика Британія готова виділити понад 100 мільйонів фунтів стерлінгів в еквіваленті на українські гривні. Ця сума становить більше 5,5 мільярдів гривень на можливе розміщення своїх військ в Україні.
В первую очередь это надо демонстрация того, что эти страны готовы содействовать миру, но я думаю, что пока ощущение, что это больше на словах, чем на деле, потому что если вспомним изначально, про что говорил Эммануэль Макрон, про что говорила Франция, что вести войска, и вообще даже была идея, это будет во время полномасштабной войны, но для того, чтобы помочь украинской армии не отвлекаться на те участки, где боевых действий не происходит, это имеется в виду граница с Приднестровьем и граница с Республикой Беларусь, что вот туда заходят войска, это будет представлено как непосредственное участие стран Европы в войне.
Хілі розповів про зусилля Великої Британії та Франції щодо формування коаліції рішучих, що складається з 30 країн, яка в майбутньому готується розгорнути сили на території України.
Но что касается принципа, который обещали европейцы с самого начала, это давать Украине as much as necessary for as long as necessary, то есть сколько нужно и сколько надо будет, то есть и сколько времени надо будет. Вот это, к сожалению, как печально известно и очевидно для украинцев, это не сбылось. И самое печальное в этой истории по поводу потенциальной этой вооруженной группы, ну, миротворцев или то, что в Европе называют как-то сапоги на месте, то есть на территории, к сожалению, это следует тем же принципам. То есть они много обещают, это прекрасно звучит.
У Британії переконані, що відправлені в Україну сили допоможуть забезпечити безпеку повітряного та морського простору країни. План британського міністра передбачає підготовку військових для участі у багатонаціональних силах, які забезпечують безпеку українських кордонів. Однак це можливо тільки якщо Росія погодиться припинити повномасштабну війну.
Когда Макрон, Кир Стармер встретились в Лондоне еще в августе, чтобы собрать, извините, был в сентябре, чтобы собирать это максимальное количество союзников, в преамбуле этого договора, этого соглашения, этой инициативы было ставлено очень лукавые и очень опасные слова. То есть помочь это либо конкретными вооруженными силами на месте, либо какой-то другой материальной помощи. И вот это либо, к сожалению, позволяет большинству этих европейских партнеров выразить, безусловно, поддержку Украине в ее борьбе, но конкретно, что касается войск, что касается военной помощи в виде вмешательства в конфликте, это, к сожалению, позволяет им просто это не исполнять.
Окрім післявоєнного планування допомоги українцям, Британія допомагає нашій країні і зараз. Тільки цього року заявлено, що британці направили рекордну допомогу у розмірі 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів. А також разом із США Велика Британія виявила лідерство в координації ширшої групи країн, які надають Києву зброю та фінансову підтримку. У вересні 2025 року Велика Британія надала Україні військову допомогу на суму понад 1,3 мільярдів доларів. Ці гроші були виділені з заморожених російських активів. В уряді країни зазначили, що це дозволило поставити сотні тисяч артилерійських боєприпасів, сотні ракет протиповітряної оборони, запасні частини та укласти нові контракти на технічне обслуговування та ремонт обладнання та транспортних засобів.
Британия, которая прекрасно понимает, что после выхода из Европейского Союза ей надо что-то такое, что позволит ей вернуться в глобальную игру. И вот, по сути, то, что она помогает Украине, это возвращает Великобританию в список глобальных игроков, что она хочет. И поэтому здесь вот это даже элементарно то, что они более демонстративно снимают ограничения на использование своего вооружения и предоставляют его Украине, это тоже, как мне кажется, аргумент в пользу возрастания роли Британии в вот этой мировой политике, и что победа Украины в этой войне, это будет не только победа Украины, но это будет победа также и Великобритании, и что Британия прекрасно понимает.
Цієї п'ятниці, 24 жовтня, в столиці Великої Британії Лондоні відбудеться зустріч коаліції рішучих. Попередньо до неї приєднається і президент України Володимир Зеленський.
Наші б'ють точно в серце ворожої еліти. Кремлівська верхівка в паніці. Їхня недоторканна еліта сиплеться одна за одною. Кожен удар ЗСУ – це вирок. Українські сили методично, холоднокровно і майстерно нищать найвищих командирів ворога. Цю правду вже не приховати. Путін опинився у розбитого корита. Чи зможе він знову зібрати сили, чи диктатору час писати прощальні листи колись найкращим підрозділам? Про це вже за мить.
Понад 3000 кілометрів. Саме таку протяжність сьогодні має лінія фронту між Україною та Росією. З них майже 1000 – це зона активних бойових дій. Сотні кілометрів, де українські захисники щодня ламають хребет армії, яка колись називалась другою у світі. І кожен метр цієї лінії – історія мужності, втрат і незламної волі. На цьому рубежі згорають не лише колони техніки та піхота, а й військова еліта Росії. За час повномасштабного вторгнення українські бійці знищили десятки спецназівців із елітних підрозділів «Сенеж» та «Кубинка». Тих, кого у самій РФ називають елітою еліти.
Втрати таких бійців особливо болючі для Росії. Кожен із них – це не рядовий солдат, а фахівець, який пройшов багаторічну підготовку. Підготовка одного такого офіцера займає роки та потребує значних ресурсів.
Нещодавно у відкритий доступ вийшов документальний фільм про ліквідацію диверсійно-розвідувальної групи Центру спеціального призначення «Сенеж», що діяла на Чернігівщині. Ця операція стала однією з найрезультативніших з початку повномасштабної війни. Українські розвідники 54-го окремого розвідувального батальйону спільно з прикордонниками 105-го загону імені князя Володимира Великого знищили 6 офіцерів противника. Було захоплено тіла ліквідованих, зброю та спорядження.
Сеніш працює вони заходять на територію України із GoPro-камерами ввімкненими, і всю свою роботу вони фіксують. Роботу, якщо це можна так назвати, вбивства, диверсій, це фактично терор. І вони, перше, показують це своїм, можливо, командирам, начальникам, щоб прозвітувати, так, по-перше. А по-друге, цю історію всю викладають в інтернет і таким чином, щоб залякати людей. І є ролики під назвою «Как я провел этим летом». От, і на цих роликах прям такі нарізки вбивств українців, українських військових, українських цивільних.
Центри «Сенеж» та «Кубинка» – ключові підрозділи Сил спеціальних операцій РФ, підпорядковані безпосередньо Генштабу. Саме туди відбирають найкращих із найкращих, тих, хто повинен виконувати найскладніші, приховані та небезпечні місії. Їх тренують за західними методиками і використовують в операціях за межами країни, від України до Африки. Але в Україні навіть така еліта виявилася безсилою. Ті, кого в Москві називають невидимими бійцями, стають видимими на українських полях.
Держи, стой, иди сюда. Сейчас, сейчас. Я держу, держу. Держу, уходи. Давай, 3, 4.
За даними проєкту «Хочу жити», за час війни Україна ліквідувала щонайменше 58 бійців із російських сил спеціальних операцій, ГРУ та ФСБ. Для армії ворога це не просто втрати, це удар по кадровому ядру, по тих, хто мав вести розвідку, координувати операцію та готувати нові диверсії. І поки російська пропаганда продовжує розповідати про високоточну зброю та професіоналізм армії, реальність зовсім інша. На фронті довжиною понад 3000 кілометрів Україна не лише тримає оборону, а й методично знищує тих, кого Кремль вважає недоторканими. І скільки б ерефія не вела цю агресію, сили оборони даватимуть одну й ту ж відповідь: чужий на українській землі живим не залишиться.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!